Мавпу-утікачку упіймали. Що далі? Для чого 15 художників з різних куточків України з'їхались до Хмельницького? Без вихідних і відпусток. 9-й рік поспіль плетуть маскувальні сітки і кікімори хмельницькі волонтерки. Мавпу-втікачку у Карпівцях Хмельницького району сьогодні упіймали. Довелося схитрувати, каже директор реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін.
З цього дня вже ми не робили, не питали зробити транквілізатори. Ми пішли на хитростях. Жінка одна заманила в будинок, власник погодився, щоб відкрити віранду. Вона туди зайшла і потім її там закрили. І я вже зайшов і спокійно, скажімо, злапав і посадив в переноску.
Для обстеження, розповідає Сергій Пальохін, тварину відвіз до першого військового шпиталю ветеринарної медицини. Там, кажуть, ознак сказу наразі не виявили.
Таких візуальних симптомів немає. Но обов'язково потрібно карантинні обмеження, тобто догляд, будемо слідкувати певний термін, тобто тиждень-два. І якщо прояви за цей час, їх не буде, то можна з сміливістю казати, що ніякого сказу немає.
За словами Дмитра Осиповича, тварину на 2 тижні помістять на карантин у ветеринарному шпиталі. Нагадаємо, мавпа породи «зелена мартишка» втекла тиждень тому з приватного домоволодіння у селі Карпівці. 1 серпня покусала 14-річну Карину Слєпчик. За словами завідувача травматологічним пунктом Хмельницької дитячої лікарні Віталія Одарчука, дівчина проходить антисказову терапію. 20 ліцеїв замість НВК, НВО та колегіумів з'явиться в Хмельницькій громаді у новому навчальному році. 18 у місті та 2 у Пирогівцях та Іванківцях. Так заклади приводять у відповідність до чинного законодавства, розповіла Суспільному виконувачка обов'язків директора міського департаменту освіти і науки Ольга Кшановська. Раніше, нагадує, таку процедуру зробили з 5 початковими школами.
Наступним етапом це буде зміна деяких назв на гімназії, оскільки зараз ми не можемо змінити, тому що ще діти будуть отримувати документ про повну загальну середню освіту. Є 11-класники, які в минулому році закінчили 10-й, перейшли в 11-й, тобто воно закінчують на базі свого закладу, ще, наприклад, в статусі НВО або ЗОЖ, а на наступний рік ми зараз призупинили набір в 10 класи, на наступний рік, відповідно, вже 10-х, 11-х в даних закладах не буде, будуть отримувати статус гімназії.
За її словами, набір у 5 класи цьогоріч призупинили у колишніх гімназіях номер 1 та 2 та технологічному багатопрофільному ліцеї імені Артема Мазура. Ці заклади, каже Ольга Кшановська, з 2027 року мають стати ліцеями самими лише 10-12 класами. Називаються ці заклади відтепер ліцеями номер 1, 3 та 11.
Цьогорічний випускник Шепетівської гімназії Владислав Омелянчук вперше прийшов до своєї альма-матер після повернення з Швейцарії, де він здобув бронзу на 55-й міжнародній хімічній олімпіаді. Каже, завдяки олімпіаді отримав автоматично дві двохсотки з мультитесту, тому без проблем вступив на обрану спеціальність.
Я студент Інституту високих технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка у Києві. І буду навчатися на спеціальності хімія, високі технології. Дослідником, який буде працювати в лабораторії та отримувати певні досягнення та відкриття, якщо <laughs> пощастить.
За словами Владислава, його батьки – педагоги, мама – вчителька математики, батько – вчитель фізики.
Я також виступаю на олімпіадах з фізики, з математики виступав раніше, але математика цариця наук, вона дуже потрібна, але все ж таки менш цікава для мене. Фізикою я і займався, і займаюся.
Окрім захоплення наукою, Влад має два хобі.
Майже закінчив музичну школу, не закінчив, оскільки в 11 класі вже не було змоги особливо ходити. Також займаюся бойовим самбо у заслуженого тренера Європи.
Батьки Владислава розповідають, як виховують сина.
Треба дитині давати і, скажімо так, те, чим він цікавиться, підтримувати його в цьому завжди. Ну і, напевно, що в деяких моментах, можливо, на щось підштовхувати, щоб він себе міг попробувати.
Саме головне – це наша підтримка і любов до нього. Навчався він завжди за своїм власним бажанням. Стимулювати його було дуже складно. Він завжди розподіляв свій час самостійно.
Після повернення зі Швейцарії Влад вперше йде до класу хімії, де на нього очікує його вчителька Аліна Корнієнко.
Я тебе в черговий раз вітаю. У який раз по счету? Що саме було?
Органічний синтез,
Чого синтез? Сполук.
хлор похідного,
Кого?
параметоксибензальдегіду і аналітика була, тобто якісний аналіз і кількісний аналіз іонів ферум 3+.
За словами вчительки, вони познайомились із Владом у 7 класі, коли почала викладати у нього курс хімії. Каже, за 5 років навчання їм з Владом є що згадати.
Що були? І пропалені штани, і горіла парта, і розмовляв з термостатом, коли термостат в нього відказувався працювати, а він його умовляв. Якщо не розочарується, і якщо все буде в нього добре, він буде дуже видатною людиною. Тому що нестандартний розум, аналітичне мислення, бажання і можливості йому це дозволять.
Один з найвидовищніших простих дослідів – хімічний вулкан, розповідає Влад.
Те, що ми бачимо зелене, це хром 2О3, а реакція ендотермічна, оскільки вона є реакцією розпаду, а Бурне виверження – це виділення газу НО.
Як розповів Влад, з 8 класу має щасливий халат.
Та він щасливий не тільки від того, що він в мене все в ньому вдавалось в хімії, але й вдавалось в біології також дуже добре. В ньому видно деякі тут п'ятна, дири, але це робочий халат, тому він має бути такий з певними <laughs> дефектами.
Владислав каже, свій щасливий халат він передасть у спадок майбутнім олімпійцям. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.
У Славуті автобусні зупинки мають додаткове освітлення від сонячних панелей. Про це Суспільному розповів головний енергетик комунального підприємства «Славута Сервіс» Віктор Бондарчук. За його словами, почали облаштовувати у такий спосіб зупинки у 2020 році. На сьогодні із 55 існуючих у місті зупинок живлять від сонця 31. Обійшлося це підприємство у 34 тисячі гривень.
В темну пору доби підсвітлюють зупинки громадського транспорту, які дає можливість для пасажира зайти в автобус і вийти при освітленні. Це дає можливість зекономити електроенергію, тому що сонячні панелі, сонце заряджає цю панель і світильник освітлює. То дає змогу зберегти електроенергію і не витрачатися на закупівлю її, які на сьогоднішній день з кожним місяцем дорожає. За півроку воно окупиться за такою ціною, як зараз є за 1 кВт. Ми побачили ефект і надалі плануємо ще закупити і встановити, щоб 100% забезпечити ці зупинки освітленням.
Художник з Києва Євген Клименко у Хмельницькому не вперше. Сьогодні приїхав на арт-резиденцію сучасного живопису, який організовує Хмельницький обласний художній музей.
Я очікую, що це якесь буде, ну, типу, усамітнення, от, і максимальний контакт з природою.
Говорить, малює все життя. З початку повномасштабного вторгнення змінилася тематика написання картин.
Ну, зараз конкретно в мене дві окремі теми – це творча і військова. Ну, бо я малюю якби творчі картини – це одне, а військові я їжджу, малюю там військових, артилеристів і все інше.
На арт-резиденції столична художниця Анна Придатко вперше, каже, надихається під час повітряних тривог.
Як би це, мабуть, дивно не звучало, але в стресових ситуаціях є теж певною мірою натхнення або, принаймні, ідеї, які треба зберегти і для майбутнього в тому числі.
Уперше Хмельницький обласний художній музей впроваджує арт-резиденцію сучасного живопису, розповідає директорка Ольга Долінська.
Це Хмельницький обласний художній музей, Донецький обласний художній музей і Маліївецький історико-культурний музей, тому що ми всі є партнерами Одного проєкту, який впроваджується за підтримки Українського культурного фонду. Це міжрегіональний проєкт «Ціна свободи. Арт-резиденція із сучасного живопису».
Впродовж 2 тижнів 15 художників з різних куточків України будуть працювати на території садиби XVIII століття у Маліївецькому історико-культурному музеї.
Це різні художники із різним бекграундом, із різним життєвим досвідом, із різними професійними компетенціями. І нам цікаво, як, власне, вони творчо опрацюють тему, яка була запропонована для арт-резиденції «Ціна свободи».
Співпраця Хмельницького та Донецького обласних художніх музеїв розпочалась з повномасштабного вторгнення, розповідає директорка Донецького художнього музею Олена Фідря.
Ми дуже раді, що ми познайомилися з нашими колегами. Ну, хоча б в такий час, але дуже маємо такі великі плани і вже багато чого реалізували. Хочемо, щоб митці об'єдналися, незалежно від того, що зараз йде повномасштабна війна, але мистецький фронт він повинен бути.
Згодом знімальна група Суспільного вирушить до Маліївець, аби відзняти матеріал про створення картин українських митців. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький.
От жіночки то цілий день тут. Практично. <laughs> Да, ми от з Наталкою після роботи приходимо на вихідні, у відпустки.
Говорить Наталія Домбровська. За її словами, усі волонтерки приходять в цей хмельницький центр в'язати сітки щодня, без вихідних і відпусток. Педагог-організатор одного з хмельницьких ліцеїв Ганна каже, так проводить свою відпустку.
Всі ріжемо потрошки. Це в мене відпустка така. Мусимо допомагати. Так як є можливість допомогти, чому би і ні. Стараємося всі як можемо.
Ольга Мороз, яка говорить російською та попри це має прізвисько Бандерівка, розповідає, плете сітки з 25 лютого 22 року. Каже, тут випадкових і невмотивованих людей немає. Та розповідає, як одного дня у центр навідалися якісь люди з питанням, яке не може забути.
А сколько вам платят?
Скільки вам платять? А ми кажемо, нам не платять. До побачення, більше ми їх не бачили.
Про себе розповідає.
Один племянник в плену.
Один племінник в полоні з 29 листопада, один на фронті на Запорізькому. Треба допомагати.
Наталія Домбровська плете маскувальну сітку технікою «Змійка». Робить це швидко.
Головне вловити, як воно плететься, а швидкість вона прийде.
Наталія каже, домовилася на роботу ходити на 1,5 години раніше, щоб встигати до сіток. Плете їх, каже, з жовтня 2014 року, тож уже набула швидкості в плетінні.
Спочатку обрізків не було, тому ми по секондам скупляли коричневі футболки, зелені, а потім пішла зима, білі простирадла, все нам потім люди вже приносили, ми різали на такі Ленточки плели. Син на фронті, чоловік підтримує.
Із її слів, військові не раз навідувалися до них в центр подякувати.
Хлопці розказували, що машина була накрита сіткою, і її не замітили. Вони проїхали мимо і не замітили. Так само, як хлопці були в костюмі в кікіморі, пройшли в декількох метрах від нього і не знайшли. Я думаю, це спасло життя не одне.
Скільки сіток сплела, каже, ніколи не рахувала, бо роблять це зазвичай гуртом. Волонтерка Іванна Федощук каже, зараз охочих плести сітки небагато.
Спочатку, то коли почалася війна, то було дуже багато людей. Було так, що не поміщалося, місця не було де стати. Можливо, для когось вже війна скінчилася, можливо, хтось не має часу.
Були, каже, і термінові замовлення.
Треба було дуже-дуже терміново зв'язати, і ми вже не встигали до комендантської години, то нас геть додому завозили. Батько того солдата, для якого була сітка, встигли.
Кожного разу після роботи плете сітки й лікарка Наталія Ісаєнко.
Це моє відчуття внутрішнє. Це я повинна робити.
Зі слів лікарки, вона добу працює, добу відпочиває. Вранці в неї почалася доба, відведена для відпочинку, і свій вихідний вона проводить тут. Та спершу, каже, зробила ще одну корисну справу.
Нашим бойцам не хватает крови.
Нашим бійцям не вистачає крові. Я ще й донор. Я їхала з роботи, здала кров і приїхала плести сітки.
Наталія каже, сітки волонтери везуть самі на передову, відправляють їх поштою, де вона ще працює, а інколи їх забирають самі військові. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельницький.
Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.